Розумієте? Ну це ж, ну, ну це капець, це катастрофа. Я був в такій шкурі, ну в двадцять другому році в цю шкуру, е, як то кажуть, зайшли ми всі е, добросовісно, самі мобілізувалися, як то кажуть, добровольцями. Чому? Бо була задача втримайтесь, щоб держава встигла щось зробити, накопичити сили, щоб західні партнери прокинулися, і ми тут зараз всі мобілізуємося і підемо всі як один. Тому перші пішли, гинули, даючи час другим. А другі в ресторані сидять і кажуть, ви знаєте, мобілізація в нас не така. Що там Залужний вам розказував? п'ятсот тисяч мобілізувати, ви що, больні чи що? Я сказав, ні, такого не буде. Я не бачу аргументів. Так говорив найвеличніший лідер сучасності. Зараз я не про Єрмака, а про Зеленського, який сам по закону України відповідальний за процеси мобілізації в державі. Про що ми далі говоримо? Тому президент, він є президент, це його повноваження, це конституція, це є посада, він є законно обраний, сімдесят три відсотки за нього тих, що прийшли на вибори, проголосувало. Але народ України і президент сьогодні якось так воно виглядає, як то ми не в одній лодці. Бо народ гребе, жили рве, я вже казав. Волонтери зранку до смерканку не знають, як же, вибачте, роздітися у Фейсбуці, щоб тільки задонатили на потреби для якогось підрозділу. Розумієте? Волонтери жили рвуть, армія стогне, а вони сидять і розповідають, ні, мобілізація не така. Або та качка, яку запустили буквально вчора, позавчора, про те, що Держдеп вимагає вісімнадцять років е, мобілізації. І такі мамочки сидять такі.
До речі, знову ж таки неправильний переклад. Знову ж таки неправильний переклад Міллера.
Це, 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 це не неправильний переклад, це російські телеграм-помийки це зробили, всі підхопили, і треті сутки ми це жуємо в ефірах.
Угу. Так Зеленський зреагував на це. Він сказав, що не варто компенсувати брак обладнання підготовки молодістю солдатів.
Ще раз кажу, він навіть не, він мав би сказати, такої вимоги в Держдепу не було, це є фейкова інформація росіян, а ми працюємо далі в тому режимі, який я там нарізав. Це було би правильно. А він тут, знаєте, як спаситель нації. Мамочки, перестаньте пити валер'янку. Я тут сказав, що ми цього робити не будемо. Ну, я пригадую, коли казали, що треба знизити вік до двадцяти п'яти років, він же то саме єресь ніс. Що нам не треба, в нас все хорошо.
Угу.
А потім бах і це. І люди, маючи такий досвід, зараз такі хопа на все, і вже сіли на валер'янку, бо що дітей будуть мобілізовувати. Я взагалі не розумію історію, коли здорові борови сидять в тилу з чупа-чупсами на трасі, насасують собі штрафи за непристягнутий ремінь, а ми тут розмірковуємо про молодь в армії. В нас є молоді в поліції, в патрульці, в системі ем ве ес, тільки що дай дорогу. В нас молодих пенсіонерів ем ве ес і зе се у десь близько ста п'ятдесяти тисяч. Це зараз я говорю не про поранених, а я говорю про тих, які навіть не пішли до війська в двадцять другому році. У нас шістнадцять тисяч тільки поліції охорони. Це вже вам скільки бригад я назвав тільки що.
А ми тут розмірковуємо, що да, молодь не молодь. І виходять, розповідають, і народ такий. Я ще раз кажу, в нас є проблема, після війни буде проблема з демографією, у нас буде проблема з відбудовою.
Угу.
Розумієте? І хто буде тоді працювати? шістдесят років плюс? Ну, це вже таке, це вже лірика, але ще раз наголошую, фейк про вісімнадцятирічних, про те, що нібито Держдеп е, вимагає від України, неправда. Там було сказано, що якщо українці мобілізують ще якусь частину бригад, ми їх укомплектуємо. Ну там взагалі про вік нічого не говорилося. Але вже кажу, народ вже на валер'янці сидить, там вже там е, заспокійливе п'ють і думають, що ж то, як ж то рятувати дітей. Ну, чи, чи може так статися, що таке відбудеться колись? Може, ми ж не знаємо, якщо війна буде десять років. Бо оце Трамп прийде, порядок наведе, ну, чесно кажучи, а Путін що сказав? Ну, я завжди кажу, Україну треба посадити за стіл переговорів. Так якось сформувалася така точка зору, що українці не хочуть перестати стріляти. Та з задоволенням. Тільки я завжди кажу, за столом переговорів вирішується декілька питань. Перше питання у відповідності до норм міжнародного права, а далі продовжуємо це речення. І ми вже будемо сидіти за столом переговорів. А якщо цього немає, нам кажуть капітуляція, роззброєння, русский язык, русская церковь, русские партии. Ну то що тут, ну то про що то, то що, то що це стіл переговорів? Це зрада, я скажу так, норм міжнародного права в чистому вигляді і здача саме цих норм. А якщо ми говоримо про позицію сили, тобто це допускає, що з позиції сили можна відкусити кусок території сусідньої країни. Ну все, ну то про що ми далі говоримо?
Угу.
І тут, до речі, я можу привітати дуже багато спікерів, які говорять, ну то нам треба мати альтернативу. Але ж не таку альтернативу, що я звернусь до Байдена, бо мені Трамп ніхто, щоб нас запросили в НАТО. Він на шостому році правління до сих пір не зрозумів, що запрошення в НАТО і членство в НАТО – це різні речі. Він до сих пір не може зрозуміти, що це запрошення не дає нам ніякої гарантії, бо це ще не членство. І тут же він виходить і каже, ми скоро, от-от підпишемо двадцять восьмий договір про безпеку з двадцять восьмою країною, бо вже двадцять сім підписали.
До речі, а що з цими договорами безпеки? От для чого вони були підписані?
Ви знаєте, якби вони були написані на трошки м'якшій бумазі, то ми б знали би, де її можна використати. А так її навіть як туалетною папером не використаєш, тому що вони ні про що. Це договір про наміри договарюватися. Ну це просто ні про що. Там тільки з Британією трішечки є контрактики щодо того, що Британія там на протязі певного періоду якісь там кількість грошей. Ну ти гроші не зарядиш в ракету, в ствол. Треба, крім грошей, треба ще мати чим стрельнути. Ну це от єдине, що. А інші всі це ні о чому. Раз, вони не ратифіковуються парламентами, а отже є необов'язковими до виконання. Причому розірвати цей договір може будь-яка сторона, просто письмово попередивши іншу сторону. Це ні про що.
Зеленський до вчорашнього дня постійно відкидав можливість іноземних військ на територію України. Пам'ятаєте? Він все время казав, французькі солдати в нас не будуть вмирати.
До речі, до речі, так.
Але реально він вчора буквально, ну я вчора цю новину побачив, що він сказав, що треба вивчити питання, яке пропонував Макрон. Макрон це пропонував рік назад, довбнюти. У нас могли стояти системи П П О з французькими солдатами. Коли Макрон пропонував це рік назад, в нас по білоруському кордоні міг сидіти французький легіон на чолі з генералом Ющенко. Ну, хто, хто не знає, французьким легіоном командує генерал на прізвище Ющенко.
Угу.
Розумієте? І ми звільнили би частину своїх військ для того, щоб використовувати їх там, де треба, де гаряча зона бойових дій. Тобто, йому вже рік назад пропонували. Ця Кая Каллас також казала, що вони розглядають цю історію, щоб іноземні війська в нас були. Трамп пару місяців назад говорив, що от по лінії розмежування, щоб іноземний контингент стояв. А воно до вчорашнього дня вперто, тупо говорило, що нам не треба тут іноземні війська. Бо для того, щоб зайшли іноземні війська, потрібно звернення президента і голосування українського парламенту на запрошення. А він до останнього казав, що не треба. От до вчорашнього дня. Я жодного разу не почув, що він за цю ідею вчепився. Якби він зробив би таке звернення, а парламент проголосував би, то м'яч би був би на полі союзників. Тут нещодавно Вікторія Спарс, попри всю свою неординарність, заявила, що от Радянський Союз весь мобілізувався, маючи на увазі і молодих. Ну це ще ж не Держдеп С Ш А, але тим не менше. От. І от таким чином переміг нацистську Німеччину. То я їй сказав, пані великий історик Вікторія, Радянський Союз мобілізувався. І ще купа країн партизанила в тилу у нацистської Німеччини, а також вступила у війну е, Британія і ваші Сполучені Штати. І Радянський Союз мав необмежений ленд-ліз без будь-яких по кількості і по дальності якихось там застережень. Тому не треба розповідати про Радянський Союз. Тим більше, що Радянський Союз, якому на, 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 було населення двісті п'ятдесят мільйонів, протистояв нацистській Німеччині, в якої було там, не пам'ятаю скільки там, ну, в рази менше.
Ну, на той час було трохи менше людей в Радянському Союзі, там щось до ста п'ятдесяти мільйонів, Німеччина була менше, так.
Ну, я, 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 я просто до чого веду.
На ті часи, так.
Ми, ми зараз говоримо, що Радянський Союз мобілізувався за допомогою, в тому числі, е, багатьох безлічі країн, в тому числі і Америки, які воювали, кожна там виконували свою функцію. Але, на превеликий жаль, ці історичні факти ну, сильно стираються в головах, так само, як і так і не дійшли до голови Трампа, який прийде, порядок наведе, що будь-який договір, підписаний з Росією, хто там, кайзер Німеччини казав, е, канцлер Німеччини, от, е, не вартий того паперу, на який стоїть той підпис.
То от я хочу сказати, що я слабо вірю в мирну угоду між Росією і Україною, але я дуже добре пам'ятаю історію Хасавюртовської угоди в Чечні, де між першою і другою чеченською війною пройшло зовсім небагато часу. Повірте мені, тому у нас, скажімо так, історія повторюється, на превеликий жаль, на превеликий жаль, зараз поки що не на нашу користь.
Ігор Олександрович, ще декілька слів про Покровський напрямок, про Курахове, про взагалі е, південь Донецької області. Чого, чого очікувати? Що, що нам загрожує? Що нашим військам загрожує?
Ну, ви знаєте, робити, робити, робити передбачення – це не, не благородна справа, особливо сьогодні, не будучи на передовій, я, скажімо так, мені важко коментувати, лише аналізуючи карту бойових дій. Але що я бачу? Велика Новосілка – серйозна загроза, і це загроза для цілого південного флангу в подальшому. Це як в свій час впав Вугледар, і після цього почалося каскадне, як то кажуть, ну, не скажу обвал фронту, але захоплення наших територій. Далі, Курахівський напрямок. Ну, росіяни будуть перти, тому що навіть якщо припустити теоретично, що мають бути якісь там замороження конфлікту, то там якраз зараз вони, ми всі воюємо зараз на літієвих родовищах. От чим більше росіяни відкусять, тим менше в нас залишиться. Це так по-простому. Про те, що Курахово впаде, ну, я можу сказати, що виходячи з карти бойових дій, з тої інформації, яка в мене є щодо можливостей росіян і наших можливостей, враховуючи комплектацію, якщо не зміниться підхід до організації оборони, то про те, що Курахово стоїть, може мріяти тільки коматозник, який два роки був в комі, сьогодні вийшов з коми і, і, і не знає, що відбувається. Я не бачу можливості, що ми його втримаємо. Покровськ. Росіяни зробили той самий фінт ушами, вони зараз біля Шевченкова, якщо не помиляюся, підтискують з півдня фактично вже Покровськ, переб... їхня задача перебити логістику. Як тільки вони переб'ють логістику, почнеться великий штурм Покровська. Битися в напівоточенні, ну, без нормально налагодженої логістики неможливо. Ці довбні рили укрепрайони всередині міста, перед тим вони, ми показували сюжети, клали асфальт, бруківку і рози висаджували буквально пару місяців тому. А зараз почали рити в місті укрепрайони. В місті укрепрайони – це фігня, тому що росіяни також будуть мати можливість зацепитися в тих чи інших забудовах. А отже, їх треба не допускати до міста. І особливо дивитися на фланги, де потенційно ймовірне можливість прориву флангів. Росіяни завжди працювали по принципу підкови. Вже третій рік вони це роблять, і зараз це не новина. Але, на превеликий жаль, для тих, хто мали би будувати оборонні споруди, це виявилося новиною, що треба укріпляти фланги. Ви подивіться, фланги тримаються і Часів Яр ще стоїть вже скільки місяців.
А якщо пригадати будь-яке, росіяни йшли по підкові, тобто вони намагалися з трьох сторін оточити і фактично вогневим контролем перебити логістичний ланцюжок. І таким чином або видавлюють війська, або беруть в оточення. Ну, тобто вони це роблять вже третій рік, нічого нового не помінялося, але дати їм можливість отак от зараз іти до Покровська, ну це треба бути не сповна розуму. А це говорить про що? А це говорить про оборонні рубежі. І Financial Times нам всім приклад, де вони кажуть, що солдати після боїв е- змушені собі копати оборонні споруди, тому що немає інженерних підрозділів і так далі. У нас, якщо ми вже так говоримо, у нас інженерних підрозділів не завжди то й було. Але цивільною технікою, поки стояла Авдіївка, можна було біля Покровська нарити п'ять ліній Суровікіна за цей весь період. А їх нема. І всі зараз розповідають про загрозу Дніпропетровській області, як я кажу, і Павлограду в тому числі. Так а там нема лінії Суровікін два. Я, я взагалі пропонував всі лінії оборони називати іменем Зеленського, іменем Єрмака. Перша лінія оборони іменем Зеленського, друга імені Єрмака. Або навпаки. Ну, це вже в залежності від рельєфу. Хто там вище, хто нижче. Все. І ми тоді би розуміли, що лінія оборони Зеленського на Покровському напрямку не готова, вкрали стільки-то грошей. Ми би не шукали би тоді крайніх. Розумієте? Ми би знали би, як кажуть, перше джерело причин. Але, на превеликий жаль, в нас віси нині там. Тому що очікувати там? Там будуть тяжкі бої, це зрозуміло, тут це я тут не буду ньюсмейкером, але як я дивлюсь на карту бойових дій, це я вже сказав, Велика Новосілка зараз Шевченкове, Покровськ, от. Ну і давайте не забувати про Куп'янський напрямок. Вони там розсікли в одному місці наші ряди, дійшли до річки Оскіл, ми пам'ятаємо цю історію, і таким чином угрупування розсікли. Але в нас є ще досить непогані сили там, і там рельєф місцини дозволяє тримати їх поза річкою. В одному місці вони десь там форсували річку, це значить, що провтикали, ми провтикали, ну, не втримали, я зараз тут не хочу нікого звинувачувати, а не втримали чому? Та тому, що нема чим. Та? Тобто і знову пішли, нема снарядів, де той мільйон дронів від Зеленського, ну і все те, що ми вже знаємо. Але, Богу дякувати, сили оборони відбили їх, вибили їх з того, з правого берегу. От. Ну, не знаю, як там зараз от на, на даний момент ситуація, ну, але по, по останній інформації було таке, що вибили. Ну, по крайній мірі, не дали їм там закріпитися, це точно. Ну, така от історія. Ну, от головні напрямки. Ну, і я ще дивлюся на Курську губернію, де ми фактично зробили е, перше богоугодну справу, коли зайшли рейдом, коли накліпали там русні, коли зробили міжнародний ажіотаж, коли ми показали, що Путін і його армія – це ніщо. От. Здобули певну перемогу, і треба було продовжувати рейд або виходити звідти, міцно замкнувши за собою двері. Цього не зроблено, добавили собі зараз триста кілометрів фронту, попри дефіцит особового складу техніки і снарядів. Ну і героїчно тримаємо рубежі. Хтось якийсь довбень придумав, що внаслідок перемовин, можливо, це буде розмінна монета, от ми вийдемо з Курщини, а нам віддадуть за це щось. Хочу тим довбням сказати, що Маріуполь на Суджу Путін міняти не буде. От просто від слова зовсім.
Але така кількість військ, яка зараз зосереджена на Курському напрямку, і наших, і супротивника, це досить велика кількість військ. У них там зараз десь близько п'ятдесят тисяч особового складу, і якщо нам прийдеться виходити з Курщини, то я хочу мати розуміння, на які рубежі ми сядемо, де там ті підготовлені рубежі. Тому що якщо цих п'ятдесят тисяч наблизиться вже до нашого кордону, то я не заздрю місту Суми. Ну так по-простому.